У 1791 році командувати кількома полками на Поділлі та Волині прибув герой війни за незалежність північноамериканських штатів 45-річний генерал Тадеуш Костюшко. Свою штаб-квартиру він влаштував у Меджибізькій фортеці. Тут він донестями закохався у 18-річну Теклю Журовську, доньку шляхтича-землевласника. Текля відповідала герою взаємністю, але батько відмовив генералові віддати доньку йому за дружину. Костюшкова кохана мусила поїхати з Меджибожа, а сам Костюшко за 3 роки очолив велике повстання проти Російської імперії і став героєм не тільки США, а й Польщі. У пам'ять про цю закохану пару залишилися руїни костелу Святої Трійці. Саме там закохані зустрічалися щонеділі на месі.